Напевне, немає жодної людини, яка хоча б один раз за своє життя не перенесла кишкову інфекцію. На сьогоднішній день вирішені далеко не всі питання, пов'язані з профілактикою цих захворювань. Кишкові інфекції є й надалі постійними супутниками людини. Серед інфекційних захворювань особливе місце займають гострі кишкові інфекції – дизентерія, сальмонельоз, черевний тиф, холера та інші. Як зауважила начальник відділу Держпродспоживслужби Оксана Ананевич, лише за липень в Україні було зареєстровано 19 спалахів гострих кишкових інфекцій, тому акцентує свою увагу на дотриманні певних правил зберігання продуктів та їх використання.
Обов'язково слід пам'ятати про температурні режими зберігання харчових продуктів і технологію їх приготування. Добра термічна обробка харчових продуктів – це той простий і надійний спосіб, який допоможе уникнути епідемічних ускладнень. Звичайно, всі продукти, які ми використовуємо для приготування страв, повинні бути доброякісними, зберігатися і реалізуватися у відповідних умовах.
Слід бути уважними, зауважує Оксана Зиновіївна, при купівлі того чи іншого харчового продукту, звертати увагу на його температурні умови зберігання, термін реалізації. Питну воду потрібно вживати тільки з контрольованих джерел. Харчові продукти не слід купувати і на стихійних ринках, додає фахівець, та наголошує на певних симптомах виникнення гострих кишкових розладів.
При перших симптомах виникнення гострих кишкових розладів, тобто це підйом температури, пронос, блювота, нудота, необхідно звернутися до фахівця, до лікаря за спеціалізованою медичною допомогою.
Отож, щоб берегти себе від кишкових інфекційних захворювань та від зараження вірусом гепатиту А, вам необхідно використовувати тільки кип'ячену або фасовану воду. Перед приготуванням та вживанням їжі руки обов'язково мити з милом, застосовувати термічну обробку під час приготування їжі, ретельно промивати водою свіжі овочі, фрукти та ягоди, суворо дотримуватися правил особистої гігієни і, звичайно, не займатися самолікуванням, а при перших симптомах захворювання звертатися до фахівців.